Вітаю тебе, мій юний друже! Сьогодні на уроці я розкажу тобі, як перетворювати вирази на додавання у табличку з поняттями доданок, доданок, сума. Так, так, іноді інформацію можна подати у різних форматах, у вигляді тексту, виразу чи таблиці. Але спершу пригадаймо, як називаються компоненти при дії додавання на такому виразі два додати один дорівнює три. два та один – це числа, які додають, їх називають доданками. три – це результат обчислення дії додавання. Його називають сумою. Також числа, які додають, можна теж називати сумою. При цьому слід називати їх разом. Сума чисел два та один. Ну що ж, обираємо завдання та поїхали. А почнемо ми з того, як розуміти вислів сума чисел п'ять та один. Звернемо увагу на слово сума. Сума – це дія додавання. п'ять та один – це числа, які ми будемо додавати. Отже, маємо обчислити такий вираз. п'ять додати один дорівнює шість. Де п'ять – це перший доданок, один – це другий доданок, а шість – це результат дії додавання, а отже це є сума. Маємо ось такі записи. Продовжимо. Знайдемо суму чисел двох та трьох. Поняття сума вказує на дію додавання. два та три – це числа, які ми будемо додавати. Додавши їх, отримаємо в результаті число п'ять. Занесемо ці дані до таблиці. Числа, які ми додаємо, є доданками. Перше число у виразі – це перший доданок. Друге число – це другий доданок. Результат – це сума. Отже, сума чисел двох та трьох є число п'ять. Продовжимо. Знайдемо суму чисел чотирьох та одного. Сума вказує на дію додавання. чотири та один – це числа, які ми додаємо. чотири додати один в результаті отримаємо п'ять. До таблиці занесемо такі дані. Перший доданок чотири, другий доданок один, сума – це число п'ять. Ось так. А тепер спробуй самостійно. Знайди суму чисел чотирьох та трьох. Постав відео на паузу, а потім перевір.
Перевіряємо. Звертаємо увагу на поняття сума, яке вказує на дію додавання. чотири та три – це числа, які ми будемо додавати. Додавши їх, отримаємо в результаті число сім. До таблиці занесемо перший доданок чотири, другий доданок три, сума сім. Спробуй ще раз. Відшукай суму чисел шести та двох. Став відео на паузу, а потім перевір. Перевіряємо. Сума – це дія додавання. Оскільки нам вказані числа шість та два, отже їх треба додати. шість додаємо два, буде вісім. До таблиці заносимо перше число – це перший доданок, друге число, яке додаємо, це другий доданок, результат – це сума. Маємо таку таблицю. А тепер спробуємо навпаки. Дані з таблиці перетворимо у вираз. Міркуємо так. Поняття доданок-доданок сума вказують на дію додавання. Де наші доданки один та чотири – це числа, які ми додаємо. А число п'ять – сума – це результат обчислення даного виразу. Також ми можемо сказати, що сумою чисел одного та чотирьох є число п'ять. Продовжимо. Доданок, доданок, сума вказують на дію додавання. Де чотири – це перший доданок, два – це другий доданок, шість – це результат дії додавання. Маємо вираз чотири додати два дорівнює шість. Також ми можемо сказати, що сумою чисел чотирьох та двох є число шість. Потренуємося ще. Тут у нас є лише доданки. Тому, щоб дізнатись, яка сума, утворимо вираз на додавання, де шість додамо один. Маємо в результаті сім. сім – це і є наша сума, яку можна тепер занести до таблиці. Отже, сумою чисел шести та одного є число сім.
Продовжимо. У нас немає суми в такій таблиці, де є доданок два та доданок сім. Для цього ми утворимо вираз на додавання два та сім та обчислимо. При обчисленні ми отримаємо результат дев'ять. дев'ять – це наша сума. Доповнимо числом дев'ять нашу таблицю. Отже, сумою чисел двох та семи є число дев'ять. Спробуй самостійно доповнити дану таблицю. Постав відео на паузу, а потім перевір. Перевіряємо. Маючи слова доданок-доданок, ми утворюємо вираз на додавання. чотири додамо п'ять, обчислюємо. Маємо в результаті число дев'ять, що є сумою у даній таблиці. Отже, дев'ять – це сума чисел чотирьох та п'яти. Продовжуємо наше тренування. Доповни дані такої таблиці. Постав відео на паузу, а потім перевір. Перевіряємо. Оскільки нам потрібно знайти суму, ми використовуємо дію додавання чисел шести та трьох. шість додати три буде дев'ять. дев'ять – це результат дії додавання. Результат – це сума. Заносимо число дев'ять до рядка з позначкою сума. Сума чисел шести та трьох є дев'ять. Продовжимо. Маємо доданок сім, доданок нуль. Обчисли суму, постав відео на паузу. Перевіряємо. Слова доданок, доданок вказують на дію додавання. сім та нуль – це наші доданки. Отже, ми їх додаємо. сім додати нуль дорівнює сім. сім – це результат дії додавання. сім – це є сума. Отже, сумою чисел семи та нуль буде сім. А тепер до тебе запитання. Подивись на ці дані та скажи, чи може сума дорівнювати одному з доданків? Щоб перевірити своє припущення, подивись коментарі під відео. А я буду прощатися. Впевнена, що тепер ти з легкістю можеш перетворювати дані з таблиці у вираз і навпаки.